Усім привіт! Сьогодні закриваємо огірки з куркумою. Дуже смачні, солодкі та з пікантною ноткою огірки. Вам буде до вподоби, впевнена я. Обов'язково спробуйте такі огірочки за моїм рецептом. Раджу вам від всього серця. Огірки на цей салат я беру, як бачите, великі і нарізаю їх пластирками подовгостими. Можна також огірки не обирати, та мені до вподоби більше так. В банку нам знадобиться кріп, часник, кілька гвоздичок, перець чорний, перець духмяний, а також по одній чайній ложці в банку гірчиці. А тепер можна накладати огірки. Огірки я накладаю трішечки так подовгасто, не стоячи, стараємося. Викладаємо їх рівненько, щільно в баночку. Ну а тепер приступимо до маринаду. Вливаємо у каструлю воду, додаємо до води олію, цукор, сіль, оцет. Також додаємо одну чайну ложку з гіркою куркуми. Точну кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. Ставимо маринад на вогонь, так, щоб він покипів одну хвилинку приблизно. Після чого розливаємо все це по банках.
Банки прикриваємо кришечкою та відправляємо стерилізувати приблизно по сім хвилин. Після чого закручуємо кришки і обкутуємо наші огірочки до повного остигання. Усім вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково спробуйте його і поставте лайк. І обов'язково підпишіться на канал. Ви тільки погляньте на ці огірки. Вони виходять дуже ароматними та пікантними. Спробуйте обов'язково.